Відомий український співак Ілля Парфенюк почав нові стосунки лише через 2 місяці після розриву зі своєю нареченою Сімбою. Ця новина одразу викликала жвавий інтерес серед підписників. Нещодавно артист оголосив про завершення заручин із коханою, однак причини їхнього розставання залишаються невідомими. Попри це, співак зазначив, що вони зберегли дружні відносини і спілкуються через те, що у них є спільна дитина Софійка. Його нові стосунки стали об'єктом обговорень, адже співак не приховує своєї симпатії до нової партнерки. Пару вже неодноразово бачили разом на різних заходах, а їхні спільні фото активно коментуються у соцмережах. Реакція шанувальників на цю новину була неоднозначною. Одні бажають артисту щастя, інші вважають, що він занадто швидко почав нові стосунки. Сам співак поки утримується від коментарів щодо нового етапу в особистому житті, залишаючи простір для чуток і припущень. До речі, про нову дівчину Парфенюка повідомила Сімбочка у себе в ефірі.
Я розумію, що йому класно, у нього зараз класні відносини, в нього все так спокійно, все уравновешено, його розуміють. Але ж коли настане бытовуха. Всі ж хочуть собі і ярку дівчину таку, і щоб і готувала, і була вся така, і заробляла ще й гроші. Такого не буває, ідеальних людей не існує.
Я надіюся, вам сподобалось відео. Якщо так, то підписуйся, тому що тут дуже багато цікавих новин про блогерів із України.